У далекому 2004 році тоді вже досвідчений спеціаліст Володимир Кравченко працював на посаді старшого начальника зміни електроцеху та був безпосереднім учасником знакової для Хмельницької АЕС події – пуску другого енергоблока.
Да, 8, 6.
7 серпня відбулося підключення енергоблока до енергосистеми України, і саме Володимир Петрович відповідав за під'єднання другого мільйонника ХАЕС до мережі.
7-го то включались в сеть, я синхронізував генератор з енергосистемою. От. А вже 8-го, да, тоді вже там приїхав президент, багато всяких делегацій. От, і, ну, тоді вже просто піднімали, якби, з дозволу президента, піднімали потужність на блоки.
До того моменту персоналом ХАЕС уже був пророблений величезний об'єм робіт, встановлено відповідне обладнання, проведені пусконалагоджувальні роботи та опробування. Той період Володимир Петрович згадує як час, коли доводилося багато працювати. Кінцевий результат вимагав консолідації зусиль та професійних навиків фактично усіх підрозділів Хмельницької АЕС.
Самі робітники, там, мастера, інженера, вони вже цим займалися багато років і такого якогось страху нічого не було, вже всі були впевнені. Бо, кажу, вже колектив був такий згуртований. Робили от таку, як кожен свою роботу, і такого, щоб там ахті, такого, щоб там, а от ми таке зробили. Ну, вважали, що це от треба, робили собі. І все.
День пуску запам'ятався не лише святковою атмосферою.
От коли на Бещу вони прийшли всі вже, там, як президент прийшов, і ці всі народ. Я <laughs> більше всього боявся, щоб хоч ключа якого ніхто не зацепив. Там знайшло народу, якраз от як заходиш, як панелі електроцеха, і вони всі туди, то я там стояв. Але там, я от не пам'ятаю, хто він, а він, ну, знаяка, якийсь там, чи зам цих. То підійшов і каже, <laughs> іди туди, а я тут стану. Буду дивитися, щоб ніхто нічого там не зацепив, не повернув.
Свого часу Володимир Кравченко 6 років пропрацював на Дніпровській гідроелектростанції, звідки у 1986 році перевівся на ХАЕС і з того моменту працював на різних посадах у електричному цеху. Він був очевидцем пуску першого, а згодом безпосереднім учасником введення в експлуатацію другого енергоблока Хмельницької АЕС. Перспектива добудови та побудови нових потужностей на промайданчику ХАЕС, на його думку, матиме неабиякий позитивний вплив на розвиток не лише нашого регіону, а й держави в цілому, особливо у цей непростий для України час.
Для міста це розвиток, це Буде і жилье, і інфраструктура розвиватися. Це буде для країни, це додаткова потужність, можна продавати електроенергію за кордон. То для України, як для економіки, як для людей, які тут живуть, є перспектива для дітей, для внуків.
З 2021 року Володимир Кравченко на заслуженому відпочинку.
Газ. Тоді реакторний цех контролює параметри, а я
Веде господарство, доглядає власну пасіку й садок, виховує онуків та щиро вболіває за своїх колишніх колег, розбудову Хмельницької атомної електростанції та світле майбутнє України.
безпосередньо вже.